Новини на С Т С. Мої вітання про події четверга уже за мить. Далі про таке. У Сумах знайшли смертельну горілку. Патрульні затримали водія російського рейндж-ровера. Першачки Сумщини пішли до школи. Сьогодні на вулиці Харківській патрульні жорстоко затримали водія позашляховика рейндж-ровер з московськими номерами. Хто водій та чому затримали, далі у сюжеті Ірини Котлярової.
На зупинці Сумсільмаш патрульна поліція зупинила позашляховик Рейндж Ровер з російськими номерними знаками. Водія копи поклали обличчям на асфальт і заламали прямісінько на дорозі. Пасажир авто від коментарів відмовлявся, але повідомив, що водій українець.
Як діяли поліцейські?
Грубо діяли поліцейські.
Жіночка, свідок цієї ситуації, не на камеру розповіла. Поліція діяла неправомірно, створила аварійну ситуацію на дорозі. Говорить, автівка їхала в першій смузі, а копи в третій. Вони почали підрізати інші автівки. За пішохідним переходом вони наздогнали російську автівку та щось почали виясняти. Потім під'їхав ще один патруль.
Приїхала ще одна машина, і три поліцейських налетіли на оцього мужчину.
На, на водія?
Водій, то, да, я не знаю, ну то, ну, да, вони витягували його з машини, оце, да, водитель. Я що-то кричала вам, говорю, вызовите скорую, що вони делают. Он же мужчину почало трусти, ну как, на, ну, на землі, вони на нього.
Будь ласка, ви можете звернутися до нашого прес-центру на Білопільській, і там вам дадуть всі відповіді. Зараз, по суті, нічого сказати не можу.
Водія копи забрали у відділок. Що ж сталося насправді та чому поліцейські діяли так жорстоко? Поки що коментарів ми не отримали. Ірина Котлярова, Олександр Білявський. Новини С Т С.
У Сумах вночі спалили автівку. Її власницею виявилася дружина депутата міськради В'ячеслава Степченка. Проте можновладець запевняє, більшою мірою на авто їздить саме він, і дружина своєю діяльністю ну ніяк не могла призвести до таких дій.
В другій годині зателефонував сусід. Він побачив, що там щось димить. До політичної діяльності таких питань ніколи не, не виникало.
Загоряння автомобіля Ауді, яке сталося на вулиці Герасима Кондратьєва, сто двадцять сім, у дворі багатоповерхового будинку. Пожежу вдалося погасити, машина сильно постраждала.
У Сумах знайшли смертельно небезпечний алкоголь. Ризикнули людським життям на лікеро-горілчаному заводі «Горобина». Саме там виготовляли настоянку, яку харківські фахівці після експертизи назвали небезпечною для здоров'я. Отримавши такі факти, на підприємство із обшуком завітала прокуратура та фіскальна служба. Що шукали та знайшли, чи є жертви такого алкогольного обману – далі.
двадцять восьмого липня на виїзді Сум правоохоронці зупинили фуру. Всередині авто знаходилося вісімсот бутилів алкогольної продукції. Більша частина з них була з етикеткою і належала місцевому виробнику «Горобині». Інша виявилася паленою. Зразки вилученої продукції правоохоронці направили на експертизу. Після з'ясувалося, майже у ста п'ятдесяти пляшках небезпечні для життя компоненти. Після такого результату експертизи прокуратура разом із фіскальною службою рушила на обшук до самого підприємства.
Було проведено обшук, відповідно, у ході якого вилучено залишки даної горілки, вилучена комп'ютерна техніка, документи щодо її виготовлення та подальшої реалізації.
Директор заводу Володимир Демура ще з моменту появи інформації про фуру усе заперечував. Називає і цю ситуацію наклепом.
У нас немає на підприємстві неякісної горілки. Немає, не виготовлялося, не було ніколи, не є і не буде. Тому це фейк.
Просто ми були в прокуратурі, і прокуратура підтвердила цей факт.
Вони можуть підтвердити що завгодно, але по факту вони підтвердять тоді, коли ми признаємо це.
Обшук на підприємстві тривав два дні. Правоохоронці вилучили три тисячі літрів тієї ж настойки, що й становила смертельну загрозу людському здоров'ю. На даний момент триває слідство. Анастасія Комдант, Олександр Сокол, Олександр Білявський. Новини С Т С.
Резонансне вбивство на Сумщині. Три роки тому призерку чемпіонату світу з біатлону Олену Демиденко знайшли мертвою на порозі власного будинку. Діло набуло широкого резонансу не лише в Україні, а й за її межами. Сьогодні стали відомі нові подробиці кримінальної справи.
Вся родина зібралася, аби відсвяткувати день народження Олени. Їй виповнилося двадцять вісім років. Наступного ранку її знайшли мертвою на порозі власного будинку. У закривавленому тілі з численними ножовими пораненнями сусідка ледве впізнала Олену.
Я видела, что на ней было множество ножевых ранений, в левую грудь три ножевых глубоких, э, в правую грудь два, и в области коленных чашечек на обеих ногах тоже по одному удару.
Це оперативне відео з місця події. Закривавлений поріг будинку, вся підлога та ліжко. Слідчі кажуть, удари ножем були настільки сильні, що частини руків'я ножа розлетілися по усій підлозі. У цьому будинку жила Олена із своїм хлопцем. Ним був Роман Самарін, тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження, раніше вже судимий за грабіж і вбивство. Сидів у в'язниці десять років. Але про темне минуле не знали ні Олена, ні її родина.
Мы же не знали всю правду. И он ведь, наверное, по натуре по своей был зверем.
Саме Романа слідчі підозрюють у скоєнні вбивства. Наступного дня після злочину він втік у Росію, адже жив всього за тридцять кілометрів від кордону. Його оголосили у міжнародний розшук. Знайшли швидко, адже Романа посадили у російську в'язницю за чергову крадіжку. Кілька днів тому його етапували у Глухівське СІЗО.
Запись сейчас идет? Идет. А, так я не буду отвечать на вопросы ваши.
Но я же говорил вам, что я не буду давать на камеру показания. То есть почему я буду давать на камеру показания?
Якщо суд доведе провину, екс-співмешканцю біатлоністки загрожуватиме довічне ув'язнення.
За скоєне чоловіку загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі або навіть довічне ув'язнення волі.
Убита Олена Демиденко була майстром спорту з біатлону, дворазовою призеркою чемпіонату світу з літнього біатлону. Працювала дитячим тренером у Глухівській спортивній школі. Альона Щербакова, новини С Т С.
Зупинили за порушення правил дорожнього руху, знайшли у машині наркотики. На харківській патрульній зупинили автівку за порушення П Д Р. Та коли виписували штраф, почули різкий запах з багажника. Коли власника попрохали показати, що там, він кинувся навтьоки. У багажнику знайшли два кілограми речовини рослинного походження та пристрій для її застосування.
Вийшовши з машини, він крикнув "Тікай!" І разом із напарником, яким вони рухалися в автомобілі, почали тікати. Нами був затриманий пасажир даного автомобіля та викликана слідчо-оперативна група.
перше вересня без води. У перший день осені кілька районів Сум лишилося без води. У міськводоканалі запевняють, намагаються усунути неполадки. Коли ж у будинках відновлять водопостачання – далі.
На вулиці Героїв Крут вода б'є ніби з-під землі. Мешканці кажуть, комунальники тут щось намагалися зробити, але, схоже, все марно.
Вони ж там щось ремонтують. І включають і відключають його, не, не постійно тече. Підходить сюди сантехнік.
Бачите, що, що робиться? Це ж дома всі підключені, нема ж нічого, води ж ніякої. Оце вам возмущаться, що возмущаться. Хай приїжджають і дивляться.
На девятке такое самое, можете туда проехать, напротив А Т Б.
Чобітки є, а от майстрів немає. Тільки-но під'їхало телебачення, як усі кудись поділися. Очевидці кажуть, до нашого приїзду тут кипіла робота, але, побачивши камеру та мікрофон, всі комунальники розбіглися, навіть техніку не позакривали. У цьому мікрорайоні також порив, тут вода ллється прямо з труби. У міськводоканалі запевняють, незабаром все відремонтують.
Немає води де? В дев'ятому, дванадцятому мікрорайоні в зв'язку із поривом на водоводі діаметром чотириста міліметрів. Я думаю, к вечору вода появиться. Вже один порив зробили, ще один знайшли, е, займаємося.
Оксана Щербак, Олександр Сокол, новини С Т С.
Будівля сумської адміністрації розвалюється. Уламки з усіх сторін падають на землю. Хто відповідальний за такий занедбаний стан центральної адміністративної будівлі, розкаже Альона Щербакова.
Будівля адміністрації, що на площі Незалежності у Сумах, розвалюється просто на очах. Шматки фасаду час від часу падають зверху. При цьому належної огорожі чи маркування зони небезпеки немає. Це Шматок фасаду сумської адміністрації. Він впав зверху і ось такий слід залишив на землі. А якщо б це була чиясь голова? Сьогодні тут працює бригада висотників, втім без захисних касок. Вони обстежують будівлю адміністрації, роблять технічну характеристику стану та визначають ступінь аварійності саме фасадної частини. Попередні висновки роблять уже сьогодні.
Оградить нужно, ну, ме- метров шесть минимум. Если есть возможность, то, наверное, весь газон. Потому что сыпется э, фактурный и штукатурный слой, и защитный там до три-четыре сантиметра толщиной. Это хоть даже он штукатурки, это килограмм пять-шесть может быть, отваливается кусок, и на карнизный пояс, вот этот видно, монолитный железобетонный, он падает и отлетает, смотря с какой высоты будет лететь.
Огородили адміністрацію тільки зі сторони входу. Задвірки та тротуар навколо будівлі, мабуть, не цікавлять відповідальних за технічний стан.
З тих сторін не падало.
А якщо комусь на голову впаде?
Не впаде.
Ви обіцяєте?
Обіцяю.
Сподіваємося, обіцянка чиновниці вбереже простих городян від падаючих частин фасаду. Аліна Щербакова, Олександр Сокол, Олександр Сорбат. Новини С Т С.
Наші журналісти побували на святі першого вересня у спеціалізованій школі номер тридцять. До святкової лінійки там підійшли зі смаком та оригінально. Замість одного дзвоника у цій альма-матер лунали аж цілих п'ять. Юлія Настенко вже готова розказати, як це було.
Усміхнені та схвильовані. Свято першого вересня у тридцятій школі зібрало кількасот школярів, батьків та вчителів. Організатори, окрім яскравих номерів, підготували справжню родзинку для глядачів. Із урочистого дзвіночка вони створили справжнє шоу. Свято святом, а перший урок ніхто не відміняв. Четверокласники вже за партами, повні оптимізму і натхнення.
Я хорошо буду учиться, стараться там, математику учить, на отлично, на двенадцать. Я буду очень стараться, чтобы порадовать маму.
первое сентября это означает встречу с друзьями и встречу с учителями, с которыми я успела за лето соскучиться. Хочу стать журналистом, работать. Еще в школе я научилась общаться с детьми хорошо, учусь хорошо.
Вчителі ж не менш схвильовані. Пані Оксана каже, здавалося б, свято першого дзвоника буває щороку, а все одно кожен раз як перший.
перше вересня – це завжди зворушливий день, завжди щемить у серці, завжди дуже хочеться побачити після літнього відпочинку дітей. Кожного бачиш з, з, емоці... з емоціями, з радістю.
Тут на святі сьогодні генеральний директор С Т С Лариса Охріменко разом з сином у гарному настрої та вірою в майбутнє.
Я хочу поздравить в первую очередь всех с первым сентября.
Пожелать всем легкого пути, особенно первоклассникам. Нашим деткам легкой учебы, учителям терпения с нашими детками. Ну а родителям пожелать, чтобы дети их радовали оценками, своими успехами.
Батьки школярів переконані, свою малечу віддають у надійні руки.
Приходят в школу, которая встречает радушно, которая всегда радостна, которая всегда дает прекрасные знания. Мы любим нашу школу, мы любим очень наших учителей.
Відтак з новими силами школярі рушають у новий навчальний рік, повний емоцій та вражень. Юлія Настенко, Олександр Білявський. Новини С Т С.
Перший раз за парту і в новенькому класі для малюків, які виховуються у спеціалізованому садочку «Зірочка», сьогодні пролунав перший дзвоник. Цей заклад виховує дітей, які мають проблеми з зором. Вони потребують особливого навчання, бо проводять більше часу у закладі. Цього року їх садочок став більше і красивіше. Як все було далі?
Ось ці малюки стоять на святковій лінійці з великою цікавістю в очах. Сьогодні перший день їх шкільного життя. Ці діти особливі, вони мають вади зору, та це не стає на заваді навчанню, бо вони виховуються і лікуються одночасно у спеціалізованому дошкільному навчальному закладі «Зірочка».
Потому что я перехожу в первый класс.
Да? А ти дуже хочеш в школу? А що ти там будеш робити?
Да. Учиться.
А чому ти хочеш навчитися?
Математике, английском.
А чому ти тут? А для чого тобі вчитися?
Що знати все.
У цьому закладі дванадцять років не працювала одна з частин будівлі. Цього року з міського бюджету на ремонт приміщення виділили близько півтора мільйона гривень. Це дало змогу зробити широку красиву актову залу та зручний клас, де діти можуть навчатися, грати і відпочивати.
Завдяки такому ремонту ми змогли відкрити ще два класи. У нас в цьому році відкрився ще один перший клас, тепер їх три, і клас для маленьких дітей, підготовчий клас.
Першачки весело співають пісні, читають віршики. Сьогодні до них на свято завітали гості. Керівники побажали успіхів і міцного здоров'я, адже попереду цілий рік навчання.
Хочу привітати всіх ще раз з Днем знань, побажати всім здоров'я, щастя, нашим дітям гарного, великого майбутнього. А ми, батьки, міська влада, депутати, всі повинні розуміти, що треба працювати заради нашого майбутнього, заради наших дітей, бо найдорожчого, найціннішого у нас немає, ніж наші діти.
Ірина Котлярова, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.
Сумщиною прокотилася хвиля врочистих лінійок до Дня знань. Три тисячі маленьких сумчан до цього року вперше пішли до школи. Як проходили святкування та чи хоче малеча вчитися – далі в сюжеті.
Гучний звук першого шкільного дзвоника, море квітів для вчителів та пишні банти першокласниць – це одні із головних атрибутів Дня знань. Модною тенденцією свята стали вишиванки та кульки синьо-жовтих кольорів. Головні ж на цьому святі – першачки. До школи йдуть із задоволенням. Деякі зізнаються, не можуть дочекатися моменту, коли нарешті сядуть за шкільні лави.
Хочу навчитися усього. Писати, читати, рахувати, алфавіти знати.
Я думаю, что со мной будут дружить и общаться. Я хочу навчитися э, м, читать, про, читать маленькие буквы в книжке.
Писати, читати, таблицю умножень.
У цьому році першокласників чекає оновлена навчальна програма. У Міністерстві освіти наголошують, зробили це, аби трохи розвантажити малечу. Самі ж вчителі до таких новацій ставляться позитивно.
Деякі зміни відбулися, але особливих змін не відбулося. Відбулося те, що трішки, е, трішки полегшили знання чи програму для дітей.
Як вам цьогорічні першачки?
Дуже чудові. Мені подобається перше, як першокласнички дітки, так і батьки їхні.
Аби сподобатися своїм першим вчителям, наймолодші школярі підготували концертний номер. Замість розваг та ігор з друзями вони мало не увесь серпень заучували вірші.
Школа – це важлива річ. Прокидався я всю ніч. Раз у раз питав матусю, чи я в клас не запізнюся? Хто ж кота проти ховає, йому місця там немає. Вдома хай пісні співає, та й на сонечки дріма. Краще вранець ляльку взяти, та ж тихесенько лежить і не буде виповзати, буде з нами букву вчить.
Випускники ж радіють, мовляв, на таких учнів і школу не жаль залишати. Першачкам же підготували сюрприз. Кожному вручили маленький дзвоник та стрічку першокласника. Після врочистої лінійки першачки рушили на свій перший у житті урок. Оксана Щербак, Олександр Сокол, новини С Т С.
Сьогодні наша знімальна група була і на незвичній лінійці. Мужність і підтримку побачили на першому дзвонику у кадетському корпусі. Як це було, дивіться далі.
У всіх навчальних закладах триває День знань, проте у кадетському корпусі перший дзвоник розпочинається з криків.
Рівняйсь! Струнко!
Серце дамі, життя вітчизні, честь нікому. Такі слова для кадетів-першокурсників тепер стане девізом по життю. Сьогодні вони розпочинають своє навчання і вперше їм вручили погони старші кадети.
Ви встали в один ряд з захисниками нашої вітчизни. Я бажаю вам стійкості, міцного здоров'я, впевненості в собі.
Братська дружба відчувається у повітрі. Навіть старші товариші допомагають меншим підготуватися до інтерв'ю.
Я хочу чотири курси проучиться. Я думаю, може, в морську піхоту или піти в поліцію.
А ти взагалі готовий до військового життя?
Ну да, я ж года два назад хотів сюди поступити.
Я с детства мечтал сюда поступить. Вот моя мечта сбылась. Я готов.
Кадети готові, тож тепер розпочинається навчання юнаків бути справжніми захисниками вітчизни. Марія Бульдович, Олександр Сорбат, новини С Т С.
Інтрига майже вмерла. В обласному футболі знову зустрічалися його лідери. Вікторія тепер уже в матчі чемпіонату Сумщини приймала роменський агробізнес Т С К. До матчу команди розділили вісім очок, і лише перемога Вікторії могла подарувати цікаву кінцівку чемпіонату. Більше про матч у Миколаївці далі.
Вони розминалися із посмішкою на обличчі. Футболісти Вікторії готувалися до принципового матчу. А от він виглядав вкрай зосередженим. Президент агробізнеса Геннадій Свірський розумів, його команді в Миколаївці треба брати очки. Футбол – гра для людей різного віку. На трибунах були і пенсіонери, і юні любителі спорту. Футбол був справді бойовим. Не дивно, що полилася навіть кров. Андрій Анцибор в боротьбі з Русланом Петровичем отримав травму. Матч не дограв, поїхав у лікарню.
Четыре шва наложили. Серьезно считаю, это травма. Ну, это футбол.
Більше по-справжньому футбольних моментів було після перерви. Не реалізував свій шанс Максим Ганжа. Гравець Вікторії змістився з лівого флангу, пробив, але...
Брал уже человека на, на замахе, бил в дальний угол и просто попало защитнику, там, как говорит у нас, не знаю, э, просто попало ему там сантиметры какие-то буквально. Это, наверное, какой-то не фарт футбольный.
Не фарт того вечора був у обох команд. Проти голу агробізнеса спершу була поперечина воріт господарів. Біля протилежних воріт неймовірний момент. Один за одним марнували футболісти Вікторії. Супершанс відзначитися у воротах колишньої команди не використав Богдан Варченко.
Как всегда, у нас куча моментов. Не можем мы не реализовать.
Вся команда працювала на результат. Ну, я достигли результату.
Уболівальникам такий футбол сподобався, а от президенти провідних аматорських клубів Сумщини після матчу були у різному настрої.
Розочарування, команда розочарована. Якщо агробізнес сприймає як це як перемогу, то ми як розочарування.
Я впевнений в тому, що ми чемпіони області. І в мене дуже є велике бажання із облада...
Обладателем Кубка області сыграть в суперкубки у нас в Ромнах.
Вікторія продовжує боротьбу ще й в аматорському чемпіонаті України. А роменська команда, як стало відомо С Т С, готується на найближчий сезон заявлятися до другої професійної ліги. Дмитро Шпірко, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.
Таким був четвер для мешканців області. Не перемикайте, далі на вас чекає ще багато чого цікавого. Миру вам, добра і любові. Побачимось на С Т С.